Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 5 травня. Сьогодні вже 1167 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. І щоб перемогти у цій війні, нам потрібно бути згуртованими, а головне – підтримувати військових. Пам'ятайте, кожен донат допомагає бійцям стримувати та знищувати ворога. Далі про головні події понеділка в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. П'ять засобів БПЛА українського виробництва, дороговартісні дрони, які перевершують світові аналоги і призначені для керованого ураження важливих цілей, передали спецпідрозділу Служби безпеки України. Кошти на них зібрали під час другого щорічного благодійного аукціону, ініційованого Сергієм Гамалієм на Хмельниччині.
В січні місяці нам вдалося зібрати майже півмільйона доларів. На цю суму ми закупили дрони. І це величезна сума. І ця сума призведе пізніше до величезних втрат самих орків.
Ці безпілотники успішно працюють у будь-який час доби і сезону та мають здатність протидіяти ворожій системі ППО та РЕБ.
За моєю спиною знаходяться саме ті засоби, які ми отримали за вашої допомоги. Вони в чорних боксах, тому що вони під грифом «Таємно». Я розумію, скільки коштують ці засоби. І хочу пообіцяти вам дві речі. Перше, що ворог заплатить набагато більше. Друге, що саме завдяки цим засобам буде наша наступна реалізація.
Якщо ви побачите, що десь в Росії щось горить і палає, пам'ятайте, ви теж приймали участь в цьому. Все буде Україна. Україна є, Україна бореться, Україна переможе.
Бігти у пам'ять про героя. Колектив Славутського ліцею організував зворушливий патріотичний забіг, присвячений вшануванню пам'яті загиблого випускника Олександра Самойловича. Він вступив до війська минулого року у жовтні, тоді, коли більшість його однолітків лише розпочинали студентське життя. Під час служби Олександр мав позивний «Віллі». Юнак пройшов підготовку у Великій Британії, навчав інших та вів побратимів за собою. Загинув 18-річний солдат 4 квітня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Підтримка військових, економічний розвиток та соціальна співпраця. Днями в межах виїзного засідання у Меджибіжській громаді Сергій Тюрін підбив підсумки року діяльності на посаді начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.
Хочу подякувати президентові України за довіру, уряду і всім державним інституціям за підтримку, за співпрацю. І Громадам, усім представникам, керівникам нашого регіону за єдність і згуртованість, за те, що ми знаємо основні вектори, за якими ми маємо рухатись. Ми знаємо основні проблемні питання, ми знаємо, що зараз потребує найбільшої уваги – це сили безпеки і оборони, підтримка і захист населення, турбота про наших дітей, про їхнє навчання, охорона здоров'я, соціальний захист.
Якщо у цифрах, то за цей час понад 1,8 мільярда гривень спрямували на потреби оборони, підтримку військових, інженерне облаштування передових позицій, будівництво опорних пунктів та передачу техніки. Понад 5 мільярдів гривень державних коштів виділили для агросектору. Крім того, продовжують реалізовуватися й програми для малого та середнього бізнесу. Запускаються нові виробництва, індустріальні парки, проєкти альтернативної енергетики. А ще налагоджується зв'язок між регіонами. До слова, така зустріч стала ще одним кроком до цього. Новий формат прямого діалогу з громадами надалі буде проводитись регулярно.
Це зустріч для обговорення поточних і важливих нагальних питань, які турбують громади, які турбують регіон. Такі зустрічі будуть відбуватися регулярно, раз на 2, на 3 місяці. Ми будемо переміщуватись від громади до громади, оглядати найкращі досвіди, найкращі проекти, які вдалося в громадах реалізувати, і масштабувати найкращі ідеї в інших громадах.
Щорічна акція «Чисте довкілля» триває. Зелені зони, вулиці, парки та зони відпочинку від засмічення уже впродовж місяця прибирають у Славутській громаді.
Прибираємо після недобросовісних громадян. Сміття хватає, молодь відпочиває. І після себе залишає такі різні бутилки особливо, пусті бутилки. Багато дуже старих, пустої такої. Десь вип'ють щось і викидають. І в річку ось викидають, вон під місточком багато всього. Прибиралася річка Богушівка, та сторона прибиралася. Прибиралася дорога на Ташки, прибиралася до Джерельця, де дубові рощі прибиралася, вулиця Приміська прибиралася. Де є сміття, там і прибирає.
Аби сміття у зонах відпочинку та й загалом ставало меншим, варто кожному пам'ятати гарне правило – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Понад 4 години півсотні рятувальників гасили вогонь на Хмельниччині. Масштабна пожежа сталася напередодні у Летичеві. Загоряння відбулося у виробничо-складських приміщеннях. За інформацією ДСНС, вогонь поширився на площу у 2000 квадратних метрів. Тож, аби ліквідувати чималу пожежу, довелося залучити 52 вогнеборців, 14 машин спецтехніки та підрозділи місцевої пожежної охорони. Наразі причини інциденту встановлюють правоохоронці.
Перевищив норму у 25 разів. Днями по вулиці Панаса Мирного хмельницькі патрульні затримали водія за порушення правил дорожнього руху. У ході спілкування з'ясувалося, чоловік сів за кермо п'яним. Поліціянти провели огляд за допомогою драгера. Результат виявився максимальним. Алкотестер показав у небо, а це означає, що вміст алкоголю у видихованому повітрі становить понад 5 проміле. Як з'ясувалося, горе-водій не вперше сідає нетверезим за кермо. Він вчинив правопорушення уже втретє протягом року. Похолодання та короткочасні дощі прогнозують цього тижня на Хмельниччині.
Завтра, 6 травня, на території Хмельниччини прогнозуємо в нічні години невеликий дощ, день помірний, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 5-10 градусів тепла, вдень 10-15. У Хмельницькому вночі 6-8 градусів тепла, вдень 10-12. В наступні 4 доби випадатиме невеликий та помірний короткочасний дощ. Температура повітря в нічні години знижуватиметься та становитиме 2-7 градусів тепла. В денні години залишатиметься в тих же межах. Лише в п'ятницю спостерігатимемо короткочасне зниження на 3-4 градуси.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Війна триває, тож не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.